Кілька десятиліть тому у фентезійній країні сталася епідемія страшної чуми. Але серед тих, хто вижив, багато хто отримали надзвичайні магічні здібності. І так в королівстві почалася історія сегрегації, а згодом знищення людей, які не мали здібностей. Головна героїня безсила, але завдяки своїй кмітливості та спостережливості, які в неї натренував батько, вона вдає екстрасенса і каже, що вона обдарована даром провидиці, хоча насправді просто по деталях, ніби Шерлок складає частинки мозаїки і розказує їм правду про них, яку ніхто не міг знати. Раз на 5 років в цьому королівстві відбуваються ігри, які мають на меті продемонструвати, наскільки величні елітні, обдаровані чарівними силами. І головна героїня змушена взяти в них участь після того, як врятувала життя принцеві, що натренований полювати на таких, як вона. Між героями буквально з першої зустрічі починає сипати іскрами. Їхній флірт – це найкрутіше у цій книжці. Схема сюжету тут аля голодні ігри, тобто турнір, під час якого іде битва на виживання. Тільки тут усі не обов'язково повинні померти. А ще головна героїня тут дуже-дуже крута. Той самий типаж дівчини, яка вміє надерти сраку. А фінал першої частини трилогії змусить потурбуватися. Класна легка читанка для розважитись на кілька вечорів.